Вас вітає Agro Men. Мене звати Людмила, я експертний консультант компанії. Сьогодні ми з вами поговоримо про фунгіцид ЦИМОКСІЛ. Цей препарат від компанії А Х Т, він має дві діючі речовини та працює проти справжніх та несправжніх грибів. Цей препарат має дві діючі речовини. Одну із них цимоксаніл триста грам на літр діючої речовини, інша діюча речовина флутріафол двісті десять грам на кілограм діючої речовині. Цимоксаніл працює проти несправжніх борошнистих грибів, флутріафол проти справжніх. Якщо ви вирішили застосовувати цей препарат, то вам рекомендовано ще додати до нього як прилипач, так і коректор води, тому що вода відіграє головну роль в цьому препараті. Цей препарат добре себе показує в кислій воді. Тому краще застосовувати пе аш-коректори, це підсилить дію вашого фунгіцида. Також прилипач покращить його проникнення на листову поверхню. Головна особливість цього препарату, що він де потрапляє на листову поверхню, працює в тих точках, а також рухається по всій рослині акропетально. Тому що ми всі знаємо, що більшість хвороб вони з'являються на різних етапах розвитку взагалі культури, і тому його можна застосовувати як превентивно перед появою хвороби або уже по хворобі. Цей препарат можна застосовувати по соняшнику, сої та ріпаку. Цей препарат рекомендовано вносити на ці культури пів кілограма на гектар. Зараз дуже важлива проблема на соняшниках не тільки вовчок соняшниковий, а ще його, можна сказати, конкурент – це несправжня борошниста роса або пероноспороз. Ця хвороба може з'явитися як на початку вегетації, так і впродовж. Вона може з'явитися в основному від перепаду температур або від надмірного зволоження. В основному всі діючі речовини, які наявні в фунгіцидах проти цієї хвороби, вони йдуть недостатньо сильні, і в основному після соняшника ця хвороба та взагалі її спори знаходяться в ґрунті, і потім з кожним роком, коли ви вирощуєте соняшник, воно поступово проявляється все більшій і більшій мірі. А також ви можете спостерігати такий ефект після внесення цього препарата. Він називається Green Effect, або якщо ви колись працювали гуматом калія або іншими стимуляторами, можливо, то ви побачите, що ваша рослина стала зеленішою, більш красивішою. Це характеризується тим, що цей продукт, він стимулює в рослині розвиток хлорофілу. Тобто вона швидше наростає, вона стає гарніша і її імунітет покращується.
Ем, Хочу сказати, що цей препарат все-таки варто застосовувати на полях, тому що він е, економічно доцільний, хоч його ціна, можливо, комусь здасться трошки високою, але все-таки вона окупається. І м, слід звертати зараз увагу не тільки на ціну, а на ваш виход продукції. Якщо ваша х- рослина хворіє або в неї недостатньо якогось живлення, то ви втрачаєте врожайність. А від е, звичайних хвороб ви можете втрачати врожайності від десяти до п'ятдесяти відсотків. Е, Сподіваюся, вас зацікавила ця інформація, або ви хочете дізнатися трошки більше про цей препарат, е, тоді опускайтеся під це відео, пишіть нам коментарі. Е, Якщо хочете більш розгорнуту інформацію, звертайтеся за телефонами, які вказані під відео. Підписуйтесь та до нових зустрічей!